Багатьох слухачів, глядачів і фахівців здивувало те, що днями відбувся перший за 24 роки візит президента Еммануеля Макрона до Німеччини. Але при цьому, коли озвучується назва цього візиту, то випускається слово «державний». Тому що і я, і ви можете навести зустрічі і в Парижі, і в Берліні, і нинішніх очільників, і їх попередників, і задатися питанням, а як може бути це перший за 24 роки? Перший державний візит. Справа в тому, що державні офіційні візити кардинально відрізняються за змістом, протоколом, характером зустрічей від ділових візитів проїздом, від спеціальних візитів, робочих візитів, візитів і зустрічей без галстука і так далі. Власне, дипломатичний протокол передбачає більше десятка видів візиту, і тому дуже часто можна загубитися, коли використовується поняття «перший». Однак це особливо важливий візит, де пошанування гостя і повага до господарів є особливою. Зокрема, при такому візиті обов'язково влаштовується національна варта, здійснюються постріли, салют в честь гостя. От, при такому візиті відбувається вбрання вулиць, якими пересувається кортеж з гостем. Для цього влаштовується спеціальний кортеж, який супроводжує автомобіль, в якому знаходиться гість. Причому всі затрати на такий візит в більшості випадків, по більшості видатків бере держава, що приймає такого гостя. Відтак, особливий характер цього візиту в питаннях пошанування, відношення обох сторін, в тому числі під час такого візиту є обов'язковою присутність дружини лідерів держав, глав держав, які зустрічаються. Також для гостя в честь його перебування планується і проводиться вечеря чи обід.
господарями. Під час такого візиту вирішуються і підписуються дуже важливі питання і підписуються документи. Причому під час таких візитів дуже мало приділяється уваги технічним робочим питанням. В основному це візити, в яких ставиться крапка по певній проблематиці. Яку крапку поставили на цей раз відносини між Парижем і Берліном? А історія відносин між Парижем і Берліном, особливо в останні 100 років, була дуже й дуже складною. І якби історик сказав би, що вони більш воювали, протистояли один одному, ніж вирішували питання і ставили особливо крапки. Ще у 1947 і 48 роках в Парижі на офіційному рівні можна було почути позицію про те, що такої держави, як Німеччина, існувати не повинно. Бо французи в більшості своїй вину за Першу світову і Другу світову війну покладали на Берлін, на його агресивну політику. І тому лише величезним зусиллями Вашингтона удалося відстояти існування Німеччини як держави і після Першої світової війни, і після Другої. Більше того, лише завдяки плану Маршала вдалося утримати якось Європу в тих параметрах, які були сформовані після Другої світової війни. Зараз я маю на увазі Західну Європу. <clears throat> Власне, ситуація розвивалася таким чином, що тільки завдяки плану Маршала далі і виникла ідея створення співтовариства вугілля і сталі, яке насправді розв'язувало, столітню протистояння між Берліном і Парижем за кам'яновугільний залізнорудний басейн Ельзас і Лотарінгію. І, власне, ця сировинна база, яка більше 100 років була проблемою взаємовідносин між Берліном і Парижем, стала помічною після 1951 року, коли Франція і Німеччина у відповідності до ініціатив Роберта Шумена уклали угоду про формування європейської спільноти вугілля і сталі. Ну, ви додасте, що першими підписантами були також Нідерланди, Італія, Бельгія, то так і є, і це стало якби основою Європейського Союзу. Я й не заперечую проти цього, що стало далі прекрасним механізмом узгодження і тарифної політики, і цінової політики, і податкової політики між двома державами, і стало прикладом і свого роду предтечею формування Європейського Союзу. А керуючий директор цією спільнотою от Моне, який є ідеологом і автором ідеї разом із Шуманом, дістали пізніше статус громадян Європейського Союзу. Здавалось би, <clears throat> питання, які стосувалися віковічної, можна сказати, боротьби між двома державами, зникли, і вони були передані на окремий інститут міждержавного управління, і можна було передихнути. Але особливо <clears throat> зараз, після того, коли Великобританія покинула європейську спільноту, всередині Європейського Союзу відбувається дуже серйозне переструктурування. Як ви розумієте, такий впливовий учасник Європейського Союзу, він, взаємодіючи з тими чи іншими країнами, особливо країнами Північної Європи, він дуже серйозно впливав на прийняття внутрішніх рішень. Зараз, коли Європейський Союз залишила Великобританія, ці питання стали необхідністю для того, щоб полагодити їх і з точки зору механізму прийняття рішень, і особливо з точки зору затрат. Ніхто не буде заперечувати проти того, що політичне лідерство в Європейському Союзі завжди або майже завжди відводилося Франції. А от економічне лідерство у цьому відношенні завжди або майже завжди відводилось і відводиться Німеччині. Відтак, напередодні виборів до Європейського парламенту, очевидно, що треба було знайти порозуміння в багатьох речах, бо це порозуміння є, власне, відповіддю на те, а як проголосують французи і німці за кандидатів, які обираються до Європейського парламенту, і від Німеччини і Франції їх найбільше обирається. Відтак, очевидно, що під час цього візиту треба було сказати не тільки приємні речі в бік один одного, а й сформулювати, власне, відповіді для того, щоб, ну, якщо не усунути від участі у Європейському парламенті таких сил, як Національний фронт Ле Пен від Франції чи Альтернатива від Німеччини у Німеччині, то мінімізувати кількість, тому що Брексіт, в тому числі і у Франції, в тому числі і в Німеччині, простимулював підтримку подібних позицій, в тому числі в цих двох країнах. І Парижу, і Берліну необхідно сформулювати відповіді на ці питання, принаймні в публічному дискурсі, в публічній дискусії, яка триває на сьогоднішній день. Наступна тема – це мігранти. Якщо взяти попередню каденцію, то і Франція, і Німеччина на собі несли найбільше навантаження по прийому мігрантів і їх облаштуванню. На сьогоднішній день до цієї теми додалося ще велика кількість біженців, які прибули з України як до Німеччини, так і до Франції. До Франції менше, але ця категорія осіб дуже серйозно вплинула на економіку країн і сприяла буквально росту по окремих секторах економіки завдяки прибуття достатньо активній частині українського населення, яке й до того мало бізнес-відносини і з німцями, і з французами. А наступна тема – це, власне, <clears throat> ініціативи, які нещодавно були проголошені президентом Еммануелем Макроном і які отримали, ну, скажімо так, спокійну або спокійно негативну реакцію з боку Берліна. Зокрема, вони стосуються таких речей, як допомога Україні особовим складом, постачання до України далекобійних ракетних комплексів «Таурус», Збільшення на порядки, збільшення виробництва боєприпасів і надання допомоги Україні. І тут, у цій царині, з'явилося питання, яке чуть не привело до тріщини серйозної і гарячої дискусії між Парижем і Берліном, тому що Париж наполягав і наполягає на тому, що всі ресурси, вся підтримка, яка надається Україні, має освоюватися, тобто виробництво розміщатися на підприємствах, які є на території Європи. І пам'ятаєте, як ініціатива президента Чехії Петра Павла торпедувала це, тому що насправді <clears throat> той мільйон чи більше мільйона боєприпасів 155-го калібру, вони ж закуповувалися не тільки і не стільки на території Європейського Союзу. Так от, навіть на даний час ще залишається чимала сума, а вона вимірюється 5 мільярдами євро, які так і не вдалося Парижу і Берліну розподілити між європейськими виробниками, що дуже недобре впливає на авторитет і Європейського Союзу, і держав Європи в НАТО. І не випадково це весь час підігріває дискусію у Вашингтоні і заяви зі Сполучених Штатів Америки різного порядку політиків від Трампа до конгресменів про те, що Європу треба змусити на рівних фінансувати НАТО, і ця ситуація більш стосується, власне, конкретних питань, які пов'язані з конкретними сумами, які до цього часу залишилися висіти в повітрі. Відтак, якщо до цього додати ще цілий ряд питань, пов'язаних з загальною політикою Європейського Союзу, стандартами в сільському господарстві, бо фермери піднялися і в Німеччині, і в Франції, тільки характер їх емоцій абсолютно різний. Якщо європейські фермери в Німеччині достатньо спокійно на це реагують, тому що уряд німецький вжив цілий ряд заходів для того, щоб адаптуватися до цих стандартів, то фермери французькі ставлять абсолютно революційне питання: або повертаєте назад позиції, або уряд геть. Відтак і тут мають бути досягнуті компроміси для того, щоб в рамках Європейського Союзу було здійснено якийсь там річний чи півторарічний маневр, щоб ситуацію стабілізувати. Не краща, скажімо так, розгляд ситуації і в тому, а як має рухатися Європейський Союз в питаннях безпеки. Париж весь час наполягає на тому, щоб Європейський Союз мав власну систему безпеки, власні збройні сили, власне командування.
На що і командування Північно-Атлантичного блоку, і Вашингтон, та і Берлін досить стримано реагують, якщо не рахувати тих дуже різких реакцій і відмахувань, які робляться при закритому обговоренні цього питання. Тобто тут накопилося цілий ряд різнопланових питань, на яких необхідно дати відповідь. Але при цьому скоро вибори, тому Еммануель Макрон мусив виступ виголошувати німецькою мовою і всіляко посміхатися. Стільки жестів і скільки невербальних сигналів, які послав Еммануель Макрон під час цієї зустрічі, міг зробити лише геніальний Луї де Фюнес. Як, до речі, так і описали цю зустріч як копіювання Луї де Фюнеса. Ну що ж, будемо бачити, які результати цього візиту.